Так, друзі, всім привіт, привіт гостям каналу. Шифенг 240 знов в строю. Сьогодні ми вирішили ще поорати. Ну, напевно, вже буде остання оранка на цей сезон. То вже біля хати лишилось, бачите, 20 соток тут. Тут садили гірчицю. Ну, пізно, майже не зійшла, слабонько. Зійти то зійшла, але не виросла. Лишилось півгороду ще. І в нас почався такий дощик, моросить. Ну, погода така. Не знаю, вон, бачите, все. Вон, мокре. Все, вон. Дощик пішов. Такий невеличкий, але йде, сленить, сленить. Не знаю. Ми ще сьогодні тут горіх закопував, вон. Яма тут вон тирса. Поки то, поки сьо, то час пішов. Отаке то. Ну я вам скажу, цей шифень, блін, я ханий бабай, я не думаю, пре як дурне. Валить просто. Дурі, блін. Хоча, ну, не пробуксовую, я вам скажу. Ще нема того болота такого, але бачите, ще напівсуха така земля, але ще не буксує, ну ще поки що орем. Ну валить так дідько, я вам кажу. Взагалі. Ось. Ми оремо в одну сторону, я орю. Ну, немає як зняти, в мене немає оператора мого. Вчиться не приїхав. Так що в роботі я вам не покажу як, але. Ось, друзі, добився я результату, щоб плуг піднімало вище. Бачите, ось у болоті. Просверлив всього-навсього тут отвір. Не пам'ятаю, 8, по-моєму, сантиметрів від цього нижнього до того. От і вся проблема. Плуг піднімає високо, капітально. Так що, бачите, ще лишив навіть, може було ще сантиметр, півтора даже вище дати. Але не хватає і цього, нормально, нормально піднімає. Так що я задоволений. Бачите, догружатель свою роботу робить. Прес догружателем просто на ура, просто. Хоча я це вже знаю і постійно говорю.
Що дуже. Вон, бачите, такі. Ось тут теж. Ось покажу вам ще таку вставочку, бачите, от підйом плуга. От. Став він дуже стрімко. Ну, є десь 20 см я міряв рулеткою. Ну, а було 7. Ну, то можете уявити, яка різниця. Була, яка є. От це за цей підйом, що я пересверлив отвори. Бачите, от вище дав, от такий підйом став великий. Так що тепер сміливо собі їдеш. Давайте заміряємо, десь тут рулетка є. Ось, дивіться. 20 сантиметрів. Бачите? Було 7. Так що велика різниця. Ось так він догори. Все, це таке я хотів коротеньке відео класти. Підйом плуга. Не знаю, полиці ще не відшурувались, значить мало орем. Треба орати хоч з 5 гектарів цим плугом, щоб це блистіло. Ну то таке, то в процесі буде. Да, бачите. Ось таке то. Тут у нас чесничок вже починає сходити. Лишили таку грядочку. Ну, твердо, я вам скажу, не є так, щоб мокро, аж земля не дуже така мокра. Трактор так, ну, відчуває трошки, що. Але він йде. Ну, трошки ще би було ще мокріше, було б йому набагато легше. Вон, бачите, і груду викидало, і де місцями пух, місцями от. Ну, все залежить від землі, правильно. Півгорода може бути так, пів так. От там грядки, бачите. Там може бути і твердіще. Тут де гірчиця, тут була картопля. Вон, які повивалювало. Брили, бачите. Місцями є, що добре, місцями вивалює просто на ура. Так що такі то справи у нас. Ну все, поки що не прощаємося ще, але іду ще доорювати, пробую. Дощик то стає, то йде, якесь таке непонятне, бачите.
Погода ужас, ну але треба вже доорати, вже нема куди чекати. То вже листопад місяць, це вже край. Можливо, ще й буде погода, але таке чекати на погоду, то нема коли. Все, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, комусь щось. Все, бувайте. До скорих зустрічей.